Унікальними є поселення трипільців, які були розташовані по берегам річок і на пагорбах. Ранні поселення складалися з 10-15 жител, а в період розквіту трипільської культури будували великі за розміром та кількістю жителів поселення, які називають протомістами, попередниками міст. І біля сіл Майданецький і Тальянки на Черкащині налічувалося від 1600 до 2800 будівель. Вірогідно, поселення мали попереднє планування. Хати ставилися концентричними колами, утворюючи кілька кільцевидних вулиць. У центрі був майдан. Ну, у центрі був майдан, храм і житла, або це були адміністративні споруди людей, які обслуговували храм. Глинобитні житла трипільців були двоповерховими. І їх стіни робили з лози, яку зверху обмазували глиною та прикрашали розписами. У двоповерхових будинках житловим був, ймовірно, лише другий поверх. Бо саме тут виявлено печі. Перший поверх слугував, скоріш за все, господарським приміщенням, тому що саме тут знаходять ткацькі верстати, кам'яні зернотерки, якісь ями сховища. Є думка, що трипільці кожні 50 років змінювали місце поселення, і тоді вони самі спалювали вже непотрібні їм будинки. А можливо, це робили в ритуальних цілях.